Страх, що оживає в труні. Уяви собі, ти прокидаєшся в суцільній темряві, відчайдушно вдихаєш, але повітря майже немає. Довкола лише дерев'яні стінки труни. Саме цей жах переслідував людей у 19 столітті. Страх бути похованим живцем був настільки реальним, що винахідники створювали безпечні труни з дзвіночками, трубками для дихання і навіть важелями, щоб покійник, якщо він не зовсім покійник, міг вибратися сам. У Німеччині на кладовищах навіть зводили спостережні будиночки, де чергові працівники кілька днів стежили за новими похованнями, про всяк випадок. І не дарма. Коли в ті часи ексгумували деякі могили, на внутрішній стороні кришок трун знаходили глибокі подряпини. Але наймоторошніше те, що деякі сучасні медичні дослідження стверджують, навіть у наш час близько 1% людей можуть бути помилково визнані мертвими. Тож, можливо, ідея труни з дзвіночком ще не така й застаріла.